Сьогодні ми з вами знову будемо продовжувати грати класну гру Red Dead Redemption на першому українському РП-сервері Dakota UA RP. В смислі, я можу добирати флягу до 100%? А нафіга я її випивав постійно? Бляха-муха, ну, звичайно, мешканці будуть думати, що ніхто нічого не рухається, тому що я вже тут стільки сижу, от стільки часу, а законників нікого немає. Ну, фіг його знає. Самому зараз їхати в патруль.
Готовий, я готовий. Готовий. Вибачайте, а ви законник? А дайте мені зброю. А мені сказали, вот, щоб поїхати до індіанців, вот, і познайомитися з ними. Вот, до них треба, вот, прийти, сказати їм сука і стрілять.
Доброго дня.
І сказали, що ви даєте зброю людям, щоб поїхати до індіанців.
Добре. А хто це таке сказав? Відійди в сторону, відійди в сторону. А блін. Ні-ні-ні-ні. На таку в туман навіть нема смислу дивитися в бінокль. Нічого не буде видно. Все, їдемо, коротше.
Наскільки я бачу по відміткам в журналі, то зараз на службі 9 чоловік.
9 чоловік. Цікаво.
Та-та-та. Та-та-та.
Блін, Блеквотер. Блеквотер пограбування. Ну, мені здається, що там мали би бути законники. Що сталося? Хто це такий? Ну, я так і не поняв. Щось так дуже все швидко сталося. А я щось не розумію, що законники не мають шприців? Шприців не мають.
Поліцейський, може, відпустите нас?
Там зловили цю людину, яка на мене напала.
Ну, двох зловили, та.
Пустіть нас, будь ласка, ми добрі хлопці, ми.
Двоє получили штраф.
Я думаю, якщо якісь перестрілки чи це, що я думаю, що потрібно використовувати шприц піднімати, шприцом піднімати. Так, стоп, це чийсь кінь чи це шерифський? Оце я зараз сижу на ньому.
А, це ні, не знаю.
Добре, добре.
Ви мого коня забрали.
Це ваш кінь? Блін, вибачайте, я думаю, що це шерифський. Я в шоці, блін. Так, все, народ, збираємо гроші на коня. Що в мене по грошам? Я можу взяти собі коня. Я можу взяти собі коня, народ. У-ху-ху. Невже я зможу взяти зараз свого коня? Блін, як це недоречно. Як це недоречно, це має бути дуже швидко. Так, все, я тебе беру. Ти мене все-таки дочекався. Ім'я. Так, народ, швиденько, ім'я коньове. Хуліган Степан Бандера. Ну, це насправді дуже цікаво. Я потім зможу ім'я поміняти, поки що він буде біточок, а потім...
Та невже, народ, першого коня я купив. Першого. Все, о, народ, це то, що я давно хотів. Тепер у нас буде повід в Сен-Дені поїхати.
Що у них день відкритих дверей, шеф?
Та я не знаю.
Дивіться, двері відкриті. Везде.
Та, так що це. Ну, але він не розколовся там, казав, що там. О,
Ой-ой-ой, це ти попався, мужик. А ну відійди, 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 відійди. Блять, треба йти. Нахера ви його в'яжете? Просто ID кричіть.
Клята конячка.
Так, з ким я сидів, я вже і забувся, з вами, так?
Так.
Містер Біл буде вести там, скаже, куди їхати, буде туди їхати.
Понятно.
Так, все, хлопці. Зараз я зроблю звіт.
Біл коня купив, в смислі, Міднар, ти не бачив, я коня купив? А я й не дивився, наскільки мій прокачаний. Ой, містер, куди саме кінець заїхати? Опа. Ага, слухайте, ну це круто, якщо дійсно так можна дивитися. А то я вже хотів матюкатися, чесно кажучи. Так, конику, заспокойся, стій. Коротше, ходжу, марширую, коротше, фігньою страдаю. Слухай, я сідло ніколи не куплю на тебе, якщо ти будеш так. Ні, ну ти прикалуєшся. Ні, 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 що це відбувається? Що це за страсті? Блін, народ, це якась фігня нездорова. Ой, бляха-муха, це просто звіздець. <laughs> Що це відбувається, блін? Блін, народ, а як вам ось таке? Ось таке. Подобається вам чи не подобається? Ну ці вісюльки якісь вони, блін, вісюльки, якби їх і не було, цих вісюльок. Твою мать, ну ти можеш... Ну давай, сідай нафіг. Сідай на... Який нафіг спальник? Я тебе прошу. Якби я знав, що це така трагедія з сідлом, я би нафіг мені це сідло треба. Дивись, я вже їсти хочу, я вже пити хочу. Ви що, здуріли чи що? Слухай, дійсно, а я ж на світло не виїжджав. Я ж не знаю, як воно, може це якась фігня фігньою. Ах ти ж твою Все, народ. О, який перший номер ти купила? Ти що, блін, іздіваєшся чи що, блін, народ? Ой, бля. Блядь. Ну що, народ, не дурно я стояв півгодини і вибирав сідло. Не дурно я стояв півгодини і вибирав сідло, блін. Ой, блін. В смислі, блін? Я вже хотів питатися, як сідло продати, блін. Народ, це ми ще возика з вами не вибирали, блін. Я вже плачу, хуліган, я чуть не заплакав сам, коли <laughs> побачив сідло під першим номером на моєму коню.
Що ви тут?
Та не повірите, от прийшов возика собі вибирати. Ніфіга не понімаю.
Що ви тут? Воски теж вибираєте?
Та от премію получив, хочу собі взяти.
Нічого собі, це премію законників
В смислі багаж, я хочу без багажу. Бля.
Вулканік?
дала мені. Ага.
Це цей, що у вас в кобурі?
В смислі? Як це так?
Ну, яка різниця? Головне, щоб він їхав.
О, який я злий. Обережно в сторону. В сторону. О, все, мрія збулась. Та й скажу, ви добре стріляєте.
Та щось не дуже не можу попасти.
Хороший, хороший.
Та ви не стійте хоч на цьому.
Та ні-ні-ні.
О! Попав.
Давайте, давайте.
Оп.
Майже.
В шахті приїжджали люди в масках.
В масках?
Ну так, звісно, нічого не сталося. Ми провели, так скажемо, дипломатичну розмову.
Та йоп твою.
Угу. Цікаво.
Та мені від цього револьвера чисто толку ніякого, мені б якусь рушницю від тварин захищатись. І чи
Вам би тоді Спрінгфілд.
Ну, дивіться, містер Демін, якщо ви вдруг захочете продавати свій револьвер, то ви дайте мені першому про це знати.
вам треба револьвер, що?
Як тільки здумаєте продавати, я це... Ну, треба, але діло в тому, що я сьогодні, бачите, такі дорогі покупки зробив. І воза, і коня купив, і сідло.
А за скільки візьмете?
Ну, не знаю. Вже подивимося. Запропонуєте щось. Ви, головне, нікому його не віддавайте, не продавайте.
Я вам його віддам прямо зараз, а ви мені потім віддасте кошти, коли зможете.
Бо я навіть не знаю, що вам сказати. Так як є тут міс Карла, то вона може Якби засвідчити те, що.
Все, беріть, коротше, все, поїдемо.
Так. Мене ваші авантюри не треба тягнути.
Добре.
Так, стійте, містер Дем'ян, може, я вам дам звичайний револьвер.
Та я собі краще зразу рушницю від тих револьверів толку.
Ну все, я при можливості постараюся чим поскоріше вам віддати.
Добре. Грошики завжди потрібні.
Дуже вам вдячний. Все, сьогодні я точно нап'юся.
Тут Валентайн, я вам скажу, що дуже дорогий, іменно в салоні.
Так, Валентайн — це столиця, що ви хочете?
Ну так, 100%.
Та й зі столиці.
100%. Дайте я його хоч у руки возьму. У-у-у, народ. Я в шоці.
Містер Хікок, мені здається те саме, що і вам здається.
О, починається.
У-у-у-у-у-у-у.
Та хай.
Стоять.
Damn you to hell! You ass!
Стандартний день Валентайна, да?
Що ти, собака? Я не поняв. Ти на кого руку підняв?
You idiot!
Вставай.
I'll plug you one, I swear.
Уй. Ах. Амінь.
Палиці. Палиці.
Воу-воу-воу-воу-воу, що сталося? Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я знаю 100%, що далі буде тільки цікавіше.